Так, село Лазещина. Сюди ми добралися культурно на мінівені. Тут красиво, сніжок. А звідси ми будемо до Козьмещика їхати на сьому пепелаці.
Так мы еще не ездили.
Ну, я в Зілі сто тридцять їздив.
Я лично не ездила. Я считаю.
Я регистрирую группу на свой паспорт.
Ага, а фамилии вот эти вот все ты там называешь, да?
Ну, просто...
Так, що там ка пе пе?
Ну там яма такі.
Реєструємося. Так, тепер ми зареєстровані туристи, так сказати, легальні.
Да. Податки сплатили.
Регістри. Нас, насправді ми нікуди не їхали. Ми знаходимося в п'ять де кінотеатрі. Ось як п'ять де кіносеанс закінчився. От ми. Ось цей будиночок.
Вот мы здесь, Козьмещик. Сейчас мы идем на полонину Козмеську, прогуляемся. Возвращаемся, ночуем. Потом мы идем так, на Говерлу. На Говерлу через...
Это уже полонину?
А, нет, мы идем через Гропа.
Тяжело улыбаться.
От. І річ, рі, річка всі ці мостики весною порозмивала.
Еще. Нужна особая выдержка еще в этом всем улыбаться.
Так, другий шанс шубовснути у воду. Постараємося цей шанс не упустити.
Сейчас. А ну, дай вторую руку, Леш. Так.
Річка вуща, ущелина. Так і йдемо. Так, після невеличкого привальчика ми продовжуємо наш шлях. Сніжок такий помірненький пішов. Красиво. Після важкого підйому по пухкому снігу ми видряпуємося на полонину Козьмеська. Полонина Козьмеська, тут колиби. Схоже, що хтось тут ночує. О, народа є. От ми звідти прийшли і зараз назад вертатися. Ці туристи збираються на холодну ночівлю. Може, і я колись так захочу, але поки що ні. Покидаємо полонину Козьмеська і йдемо вниз варити бограч.
Где нет? На старт, внимание.
<laughs> Лавина котиться. Прикотилася.
На спину не понабивался с ним?
Котилася торба з високого горба.
Ой.
Ми прийшли втомлені. Так, день другий. Виходимо зарані і йдемо з Козьмещика на Говерлу жовтим маршрутом. Піднімаємося вгору. Дорога витоптана. Легше йти. Затишно, вітер не відчувається. А там далі побачимо. Так, вже виходимо на відкриту місцевість. Ліс потихеньку закінчується. Рідшає. Набрали триста з гаком метрів. Вже майже сімсот набирати. Почався крутіший підйом. І йти важко і повільно. Ходимо до полонини Гропа. Так, друзі, ми знаходимося під Говерлою. Там десь Говерла.
Тут будиночок, укриття. Я залишився з речами, друзі побігли на Говерло. Я туди не пішов, тому що в мене трошки вже вичерпуються сили. Треба буде ще вертатися, там легше спускатись буде. <coughs> По-друге, зламалась кішка. О, а тут хмари розриває і красиво. І вітерець. Так, рукавичка.
Да. Да, рукавичка, рукавичка.
Повна хата туристів.
Каска, каска рукавичка. Клас.
Причому тут такі круті туристи, споряджені, з лижних масках.
Я все.
Є, не те, що ми казуали. Так. Карпати зимою це дуже красиво, але ще той мазохізм. Вітер такий шмагає. Ну, такий краєвид. Зараз ми туди спустимося, там стане затишно. Цей вітрюган по верхотурі віє. Знаходяться ж люди, які ходять з холодними, холодними ночівлями тут. І це та людина. Як завжди так буває, коли ми підіймаємося, все було затягнуте туманом, а зараз, коли ми спускаємося, розвидняється. Там Говерла. Ось там ми побували в хмарі. Звідти з хмари спускаємося. Ну, там Петрос на тлі. Спускатися приємніше. Ну, ми звідти пішли, там зараз така краса. Ну, так вже метрів п'ятсот-шістсот скинули. Лишилось ніби й недалеко. Ну, ще треба скидати. Гарно як. Схил невеликий. В такій ділянці йти одне задоволення. Спускатися. Сніжок з сосу насипається. Сонцем підсвічується. Казкова краса. Правда, все це мені в обличчя прилетіло щойно. Так, друзі, я спустився. Ось уже дорога там. Можна хоч на жопі з'їхати вже бай.
Так, лозощина, тут вже все розтає, навіть підсихає. Так. Франківськ, вечір, каток. І, мабуть, хтось має впасти.